Телефон для виготовлення та розміщення нуль п'ятдесят нуль п'ятсот п'ятнадцять чотириста сорок чотири.
Добрий ранок у доброму здоров'ї.
Партнер ранкового шоу на Радіо десять – Клініка Санте.
Широкий спектр медичних аналізів, аби зберегти найцінніше – ваше здоров'я.
Гостьове, Гостьове кафе.
Десята двадцять друга в Чернівцях, друзі, всім привіт, ви на Радіо десять, відкриваємо гостєве кафе. І до нас в гості завітала людина, яку особливо якось представляти не потрібно, але я спробую. Це історик, публіцист, державний та громадський діяч, людина, яка розсекретила архіви ес бе у свого часу, людина, яка була першим очільником Інституту національної пам'яті, це Володимир В'ятрович, і ми дуже раді вітати вас в столиці Північної Буковини.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Я не дарма про суперменів сьогодні розповідала.
Я з тобою погоджуюсь, не дарма, ти щось відчувала, мені так здається.
<laughs> Так.
Скажіть, будь ласка, отаке питання зразу в рамках такого ранкового ефіру. Ви жайворонок чи сова?
Я жайворонок.
Угу.
Най- найбільш продуктивніші години вашого дня припадають на першу половину дня.
А, ну, і я прокидаюсь досить рано, лягаю досить рано, тому я такий типовий жайворонок.
Угу. Є якийсь у вас, ну, такий момент, що зранку ви весь час прокидаєтеся з якимись подібними думками? От, до прикладу, сьогодні з якими роздумами ви прокинулись?
Сьогодні я прокинувся в потязі, прокинувся від того, що ми зупинилися.
Здавайте постіль!
Ну, ну майже, майже.
<laughs>
Ні, ми, ми зупинилися, здається, це була Коломия, і трохи там зависли, трошки довше стояли, ніж стояли, ніж, ніж треба було. Але загалом вранці, ну, деколи хороші ідеї якісь приходять, тому в мене поруч завжди телефон не тільки для того, щоб там дивитися соцмережі, але якісь, можна накидати якісь цікаві думки, які, ну, потім треба почекати, бо деколи та думка, яка здається зранку дуже цікавою, такою потім не виявляється, якщо критично її подивитися, але бажано записати, і потім можна м- уточнити, і часто це справді щось, щось, щось цікаве виходить.
Тобто телефон, а не блокнот.
Угу.
Ви надаєте, ви надаєте перевагу все ж таки технологічним цим.
Телефон, телефон, ні, в мене, м- в мене все... Та, абсолютно. Ну, по-перше, в мене з дитинства поганий почерк дуже, який я погано читаю, навіть, такий типово, типово лікарський. Ну, біда в тому, що я був лівшою, якого совєтська школа перевчила, вважає, що перевчила на правшу, я в результаті погано пишу і лівою, і правою. <laughs> От, тому я дуже тішуся, що є якісь тепер такі технології, які дозволяють просто це все робити електронічно, і можна друкувати, зберігати, і в мене зараз всі, всі записники, все, все, все виключно в електронному вигляді.
Друкувати. Угу. Ви в Чернівцях не були вже декілька років, згадували ми, що так, з дві тисячі дев'ятнадцятого.
Та, з дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Чи встигли сьогодні помітити щось таке, що от вам кинулося в очі, що о, змінилося, щось вас зачепило, можливо?
А, мене в дві тисячі дев'ятнадцятому році трошки вразили не дуже хороші дороги, скажімо так.
Угу.
Е, зараз краще. Е, мене в дві тисячі дев'ятнадцятому році вразило трошки ще таких совєтських пам'ятників в Чернівцях, яких зараз, слава Богу, немає.
Угу. Угу.
Я пам'ятаю не був тут, але в соцмережах активно слідкував за тим, як Чернівці, зокрема, в двадцять другому році позбавлялися цього всього. Ну і мені здається, що це пішло на користь місту.
Угу.
Ну, я думаю, що ви як людина, яка е, стояла у витоків е, і такий ярий прихильник декомунізації, то я думаю, що на це ви звернули увагу в першу чергу. А
Звичайно, і дуже добре, що Чернівці абсолютно наздогнали все, все те, що мали зробити ще до, напевно, ну, що ми інші міста мали зробити ще в дев'яносто першому році, тому що Чернівці якраз такий типовий приклад того, як тяжко ми робили цю декомунізацію, тому що починалося все так само в правильний час в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, але не довершили. Потім наступна хвиля часів Ющенка, і знову таки якась пауза, потім після чотирнадцятого року, ну і зараз сподіваюся, що все-таки це вже зроблено такий вирішальний крок.
я думаю, що все ж таки декомунізація в Чернівцях почалася з Червоної рути вісімдесят дев'ятого року. Тоді, напевно, і було задано цей от, е, національний от рух через українську музику. Е,
Я, я думаю, що це, до речі, один з таких, ну, мав би бути маркерів взагалі в історії міста, тому що треба розуміти, що це культурна подія, яка, ну, насправді на тривалий період визначила культурний розвиток України. На жаль, десь там в середині двохтисячних всю цю культурну хвилю почали заливати російськими грошима, фактично збили, але те, що почалося тут, як перша червона рута, ну, тобто це було просто, ну, справді історична подія.
Угу.
стосовно музики, яку музику ви слухаєте, які надаєте перевагу?
От дуже цікаво.
Можливо, жанрово, можливо, не по групах, а по
Ой, е,
Може, топ, топ-три
жанру.
дуже, дуже різно.
виконавців.
Ну, Pink Floyd з рок-музики, з, люблю зараз, не знаю, може це старіння, блюз.
Угу. Угу.
От, один з топ-виконавців зараз це Ерік Клептон.
Угу. Угу.
Ну, це, да, важливо.
Страшенно подобається. От, української музики багато слухаю, бачу, тут у вас кепки Калуш як так, це улюбленці мого малого Юрка, якому вісім років. В принципі, теж подобається такі, така цікава українська поп-музика. Загалом мені здається, що оця хвиля, яка зараз є, в, нова хвиля української музики, вона цікава, вона стає дедалі якоюсь кращою, тому що справді перша хвиля після заборони оцієї всієї обмеження на російську музику, звичайно, це була швидше кількість, ніж якість, але зараз ми, знаєте, такий чисто гегельянський принцип переростання кількісних змін в якісні, і мені здається, що ми стаємо свідком появи справді якісної, дуже різної української музики.
Ну і дуже прикольно, от ми тут постійно помічаємо, що українська музика має свої риси, які не схожі на іншу музику.
Угу.
Тобто не це, це не калькування, скажімо там, американської музики, там, європейської музики, а це е, те, що ми беремо найкраще звідти, покладемо на український мелос, і у нас виходить музика, яка відрізняється і якістю, і за своїм змістом.
Я, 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 кілька, я кілька тижнів тому був на концерті Даха Брахи. Ну це бомба просто.
Ой, ми
Ну, ну це
Це
також були.
да, це, це
просто бомба. Тобто там,
Так.
магія, можна сказати так.
тобто, і як на мене, це от як, як просто яскравий приклад от такого найкращого культурного націоналізму, з яким ми можемо йти в світ, показувати, от це, оце ми, от, от, от як хочете щось знати про нас, слухайте, дивіться.
Абсолютно погоджуюсь. Угу. Так, дійсно, дуже, дуже круті вони.
Стосовно націоналізму, у нас в суспільстві до недавнього часу націоналізм був демонізований. Люди дуже часто плутають націоналізм, нацизм. Я хотів би, щоб ви дали визначення от, нації і націоналізму.
Ну, по-перше, ця демонізація – це, з одного боку, наслідок ще совєтського панування, тому що, звичайно ж, це свідомо робилося в совєтські часи, це знак рівняння між націоналізмом і нацизмом. По-друге, це і віяння з Європи, де теж часто такі ліві настрої домінують, де вважається націоналізм теж поєднується з чимось, асоціюється з чимось з Другою світовою війною, з нацизмом і так далі. Але, як показали особливо події теперішньої війни, націоналізм – це дуже потрібна і дуже правильна, здорова реакція нації на загрозу для свого існування. Це бажання зберегти свою унікальність в цьому світі. І мені здається, що якраз, ну, завдяки націоналізмові українці будуть цікаві в світі, тому що попри всю глобальність світу, для того, щоб вписатися, особливо вписатися в цю таку світову мозаїку різних культур, нам потрібно, щоб наш шматочок пазла був якимось унікальним. І саме через цю унікальність, національність він, він впишеться в світову культуру. Якщо ми станемо схожими на росіян, поляків, румунів, німців і так далі, то ми будемо нецікавими, тому що є оригінальні поляки, росіяни, румуни, які будуть цікавішими, ніж якісь їх наслідування.
Угу.
Нація – це більше етнос чи це більше політичне явище?
Я думаю, що політичні явища. Я думаю, що абсолютно так.
В сучасному світі, так?
Я думаю, що нам треба говорити і, і робити все для того, щоб творилася і розвивалася українська е, політична нація. Але в цьому визначенні однаково важливі всі три слова. Вона, вона має бути українською, відповідно, має опиратися на якісь українські культурні коріння. Вона має бути політичною, тобто вона має бути інклюзивною, тобто людина не за кров'ю стає членом цього колективу, а за своїм вибором. Очевидно, що має бути якийсь певний поріг входження Welcome to the club, але для того ти маєш розуміти там мову, культуру, історію цієї країни. Тоді, тоді ти стаєш одним з нас, ми, ми тебе приймаємо, нам байдуже там якісь е, твоє етнічне походження, генеалогія і так далі.
Етнічне походження, грубо кажучи.
Тобто це, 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 це те, що важливо було десь, ну, до появи, напевно, української держави. Для того, щоб зберегти, от, власне, цю українську культуру, ми трималися того, хто такий самий, як я, за походженням, хто, хто виріс поруч зі мною. Зараз, після появи української держави, очевидно, що в дев'яносто першому році, очевидно, що нашим викликом є якраз побудова української політичної нації. Знаєте, якщо гаслом українських націоналістів до дев'яносто першого року було «здобудеш українську державу або загинеш у боротьбі за неї», то зараз таким гаслом має бути «здобудеш українську політичну націю». Тобто це має бути номер один. І ми її творимо, успішно творимо. Для мене Те, що зараз Україна чинить такий завзятий спротив російській агресії, а суть цієї агресії якраз полягає в тому, щоб не стільки знищити державу, тому що держава, можливо, вони б і зберегли щось в форматі Білорусі, там держава ніби теж існує, а суть цієї агресії – це знищення якраз української нації. Так от ми чинимо активно спротив цьому, і дуже визначальним є те, що серед тих, хто беруть участь в захисті України зі зброєю в руках, є люди дуже різного етнічного походження, які вважають себе українцями.
Чи можна сказати, що зараз, саме зараз формується українська ідентичність?
Угу.
Я думаю, що так. Вона зараз навіть пришвидшено формується, і от початок нашої розмови про музику – це теж приклад того такого пришвидшеного формування української ідентичності. Інші приклади – це, очевидно, якісь погляди на історію, це переосмислення нашого минулого, це популярність історії. Це, я думаю, що наступним якимось таким аспектом має стати, і він поступово теж буде формуватися, це якесь спільне бачення майбутнього. Зараз з цим трошки важко, тому що, очевидно, ця повномасштабна війна не дає можливості стратегувати, тобто зараз мало навіть в приватному житті, хто планує щось на, на, на рік чи на два, на два вперед. От, тому що горизонт планування просто падає через ті, ті, ті страшні події, які, які ми з вами переживаємо. Але я впевнений, що нація – це якраз сукупність тих людей, які мають спільні погляди на минуле і спільні плани на майбутнє.
Угу.
На вашу думку, хочу задати таке питання, який державний устрій є найоптимальнішим для України? Тому що, ну, зрештою, у нас унітарна держава, да, але в нашому складі є е, Автономна Республіка Крим, що само по собі вже, ну, типу, порушує ніби оцю от саме поняття унітарності. І як казав, ну, колись В'ячеслав Чорновіл, що між Галичиною і Донбасом дуже велика різниця, він був активним е, прибічником федералізації України, яку потім, власне, саму форму, модель держави, е, ну, почали демонізувати. Да? Хоча потім з'явилося поняття е, е, децентралізації, що в принципі само по собі ніби і федералізація, проте без двопалатного парламенту там і оцих всіх атрибутів.
Я таке багато масштабне питання задала, спробую, спробую, спробую етапами на нього відповісти.
Сідаємо зручніше.
По-перше, різниця, якісь регіональні різниці в такі великі держави, як в Україні, це, це нормально. Тобто такі самі регіональні різниці є в Німеччині, в Італії, Північній Італії, від Південної дуже відрізняється. Німеччини, різні частини Німеччини дуже відрізняються, я вже мовчу про Східну і Західну Німеччину, які мають різну історію в Польщі.
Ну, то да.
Так далі. Тобто це, це в принципі нормально, тобто це не є підставою якихось страхів, що нам браку, нам бракує насправді єдності. По-друге, коли говорити про Чорновола, ці тези його про федералізацію, потребу якогось, можливо, федерального підходу, треба пам'ятати, коли це висловлювалося. Це був початок дев'яностих років, коли він ще і його політична сила, Народний рух ще не розраховував на те, що, можливо, вдасться змінити владу на центральному рівні. Тому вони вважали, що таким підходом для того, аби впливати на Київ, буде те, що ми змістимося на тій самій Західній Україні, і з Західної України будемо, яка отримає якийсь особливий статус, будемо впливати на національний уряд. Після цього, по суті, він вже цієї теми фактично не піднімав. Зараз, якщо говорити, то тема федералізації, вона не випадково є такою болючою для українців, тому що ми прекрасно розуміємо і бачимо, як цю тему качала і продовжує качати Російська Федерація, тому що вона, власне, і бачить федералізацію якраз як інструмент поступового, ну, розкладання України. От коли, коли говорилося про федералізацію, очевидно, говорилося в першу чергу про Донбас. Очевидно, говорилося це не для того, щоб там зберегти щось українське, а для того, щоб це стало вікном входження Росії в Україну. Тому я не бачу підстав чи потреб говорити про якусь федералізацію України. Для мене Україна може і має бути унітарною державою. Для мене Україна може і має бути, власне, республікою. І я думаю, все-таки парламентсько-президентською республікою. Те статус, який вона формально має зараз, але який, ну, де-факто не є яким. Тому що зараз де-факто Україна є президентсько-парламентською республікою. І це недобре, тому що е, Україна насправді має такі глибокі традиції свободолюбства, республіканства, часом аж, аж до рівня анархії це свободолюбство доходило. І якраз парламент є тим, знаєте, таким майданчиком чи казаном, якщо хочете, в якому має все переварюватися і творитися якась єдина політика. Коли е, ми будуємо модель держави, де все буде залежати від одного політика, якого навіть обирає народ, мова йде про президента, то ми себе прирікаємо на постійні такі качелі, що сьогодні буде один президент, який більше орієнтується на одну частину країни, завтра інший президент.
Угу.
Тому мені здається, що ця е, модель сильної президентської влади для України непритаманна і вона, ну, не корисна для України. Я би навпаки посилював е, роль і місце парламенту в країні. Очевидно, що говорив би про те, що президент мав би мати якісь функції, в першу чергу, безпеки, репрезентації дипломатичної країни в світі. Інші питання мали би більше все-таки лягати на парламент і на уряд. У нас, на жаль, зараз де-факто все зовсім по-іншому. Тобто у нас уряд майже цілковито підпорядкований Офісу президента, на конституційному органі, органові, по суті, в нас аж до того, що, пам'ятаєте, був такий прем'єр-міністр Гончарук, який недовго встиг побути, але від, від, крім того, що на самокаті, крім того, що на самокаті, на самокаті їздив, відзначився тим, що написав заяву про відставку на ім'я президента, попри те, що його призначав, призначав парламент.
На скейті їздив. На самокаті. Перепрошую.
І біда в тому, що сам парламент, ну, в якому я працюю, я бачу, наскільки він сам себе десуб'єктивізує.
Так.
Тобто парламент перетворюється в теж філію банку. Абсолютно більшість депутатів вважають нормальним, що е, уряд, е, виконавча влада не підзвітна парламенту. Ми звільняємо вже, напевно, з десяток, кільканадцять міністрів звільнили від дві тисячі дев'ятнадцятого року. І фактично, мені здається, єдиний міністр, який звітував після, під час свого звільнення, це був, здається, міністр агрополітики Сольський, от буквально недавно. Тому, мені здається, був єдиний. Всі інші, як, як прийшли, так і пішли, ніх, ніхто не бачив, ніхто ні за що не відповідає, ніхто не, не дуже пам'ятає прізвища тих, кого, тих, кого призначали.
Так і пішли, і все. І ніхто ні за що не відповідає.
Ну, це, це абсолютно неправильно, це дуже шкідливо для країни.
Я чому спитав про е, державний устрій, тому що мені здається, що е, українці без е, такого державного апарату могли б, ну, між собою домовлятися набагато швидше і дієвіше е, існують і, власне, досягають цілей, ніж коли держава починає втручатися в процеси і заторможує ці процеси.
Це значить, що держава неправильно втручається. Тобто, це значить, що ну, держава, на жаль, перетворюється в якийсь штучний інструмент. Так, я абсолютно згоден, що українці вміють між собою співпрацювати, особливо в критичні моменти. І ми бачили, що дуже часто громадянське суспільство заступало собою державу, виконувало такі функції, які держава не витягала.
Угу.
Але
Ну і, власне, це от було видно на початку повномасштабного вторгнення.
це, це було видно в чотирнадцятому році,
Угу.
Це, це можна отак було відчути просто в повітрі.
це було видно в двадцять другому році. Так, і, і мені здається, що найкраще буде та влада, яка зрозуміє це і спробує оце от підхопити і інкорпорувати такий от підхід в державний апарат, тому що держава мусить мати, мати свій апарат. Як він має працювати, це, це вже інше питання. У нас, на жаль, є вже досить розвинене громадянське суспільство, з одного боку, і з другого боку, ще дуже совєтська держава, дуже совєтський державний апарат. От,
Ну, ніби ж прийшли нові люди, да, і ніби люди вже нового покоління, не совєтського покоління, скажімо так. І от чому це не компетенція, чому держава не розуміє цих процесів?
е, це, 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 це звичка, це реальність, це зручність в, власне, в такому форматі працювати.
Це відірваність від реальності,
Це брак інших кадрів. На жаль, от я дуже добре пам'ятаю період після помаранчевої революції дві тисячі четвертого року, коли дуже популярна була теза «ми своє відстояли на Майдані», ми справді своє відстояли на Майдані, кожен розійшовся по своїх справах і вважали, що а держава хай собі там оці розумні політики, хай, хай вони далі керують, бо вони на то вчилися.
Угу. Угу.
Насправді вони теж на то не вчилися, і, на, і насправді ми тоді не скористалися перший раз цим потенціалом, який мало громадянське суспільство для зміни держави. Після чотирнадцятого року краще, набагато більше людей пішло з громадянського суспільства в владу. І я дуже добре пам'ятаю, я, по суті, коли, коли відновлювали Інститут національної пам'яті, ну, по суті, з нуля розбудовували структуру. Для мене, як керівника, таким важливим маркером брати людину чи не брати було це досвід її в громадському житті. Я впевнений, що якраз люди, які мали за собою громадський досвід, мають певний потенціал, і їх легше навчити якихось основ держав... роботи на, на державній службі, ніж такого заскорузлого державного службовця навчити якоїсь там мотивації, того, що, що можна еластичніше.
який звик до підзвітності і вислуговування перед начальством.
Та, та, та.
Угу.
Ну, дуже цікаво.
Ще цікаво також, ви багато років були головою Українського інституту національної пам'яті, і в той період десь приблизно зароджувалася така плідна співпраця з поляками стосовно спільних проєктів з відновлення національної пам'яті. Потім був якийсь такий період, десь, напевне, двадцятий-двадцять другий рік, коли потрішки з'являлася інформація про те, що ми зі свого боку робимо, в принципі, досить багато стосовно зобов'язань, які на себе брали по цих домовленостях, а з боку поляків було не повністю, ну там дуже, дуже мало що виконувалося з тих пунктів. Чи відслідковуєте ви наразі, на якій стадії ця співпраця з відновлення спадщини?
Так, так, слідкую, звичайно, за цим. Отже, я очолював інститут п'ять років з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий рік, і одним з перших кроків мене, як керівника Інституту національної пам'яті, було якраз налагодження співпраці з Польським інститутом національної пам'яті.
Так. Угу.
Для мене особисто це було важливо, бо значною мірою ми намагалися якось наслідувати польську модель Інституту національної пам'яті, того часу польську модель, тому що поляки в цьому питанні пішли, ну, дуже далеко і багато, багато чого зробили.
Угу.
Нам вдалося налагодити співпрацю. Ми тоді створили дуже важливу інституцію, я вважаю, називався форум, Польсько-український форум істориків, який став майданчиком для гарячих дискусій між істориками про минуле, зокрема польсько-український конфлікт.
Угу.
Питання.
А у нас тим паче, що історія з поляками у нас теж така строката, що є про що говорити там.
Це, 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 це історія. Це, і це історія між всіма сусідніми народами така
Так,
Звісно, що,
строката.
так.
Тобто це нічого особливого, це тут немає
так, так.
Угу.
якоїсь особливої полонофобії українців чи українофобії поляків. Це властиво, на жаль, для Європи, для сусідніх народів в Європі.
Угу.
Це навіть властиво, мені здається, для сусідів, які живуть в одному під'їзді просто.
Так, ну, але якщо ми, якщо, якщо, якщо ми підіймемо це на національний рівень, то очевидно, що, що,
Так, так.
Так, так, так.
що і глибина цього, тих непорозумінь зростає. Так от, в принципі, це були класні дискусії, це були продуктивні дискусії попри їхню гарячість. Але потім сталися політичні зміни в самій Польщі, де до влади прийшла е, партія «Право і справедливість», яка почала поступово закручувати гайки в цих питаннях.
Угу.
Фактично ліквідовано цей форум польсько-українських істориків, е, ухвалено закони, які передбачали кримінальну відповідальність за невизнання е, е, польсько-українського конфлікту як геноциду, який нібито організували українські націоналісти проти поляків. Потім почалися дуже дивні, дуже неприємні події з плюндруванням українських могил і пам'ятників в Польщі.
Угу.
Відсутність будь-якої реакції центральної влади Польщі на ці події. І так, на жаль, на цьому закінчилося невирішеним це питання, тому що ми поставили передумовою подальшої співпраці відновлення цих зруйнованих пам'ятників. Потім, врешті, навіть дійшли до того, що окей, бодай один конкретний пам'ятник, який, до речі, згідно міжнародних угод захищається, відновити, тоді будемо говорити про якесь відновлення співпраці. До сих пір цей пам'ятник не відновлений.
Угу.
До сих пір. Тобто зараз у нас двадцять четвертий рік, і досі це питання залишається невирішеним. З одного боку, ми стали свідками надзвичайних приємних якихось таких картин в двадцять другому році, коли після початку повномасштабного вторгнення саме Польща, саме поляки були одним із тих, які найбільше прийняли українців, найбільше підтримали українців.
Підтримала.
Я пам'ятаю блискучий виступ президента Анджея Дуди в парламенті. Ми пам'ятаємо про те, що посол Польщі був одним з тих, чи не єдиний дипломат, який залишився в Києві після початку повномасштабного вторгнення. Але з другого боку, якщо йдеться конкретно про цю історичну політику, то, на жаль, жодних якихось зрушень в цьому питанні досі немає.
Угу.
Цей пам'ятник, про який йдеться, це навіть не пам'ятник, це просто меморіальна таблиця. Досі не, до, досі не відновлено.
Там імен немає, наскільки я пам'ятаю.
І, так, тобто, при тому, що вони, що вони були на первісному, на первісному пам'ятнику.
Були.
Тому, ну, хочеться сподіватися, що зараз знову черговий раз відбулося після виборів перезавантаження польської влади, інші люди прийшли до керма держави, що, можливо, це буде хорошою підставою для того, щоб повернутися до нормальної дискусії і повернутися до формату, коли про минуле дискутують історики, а не політики.
Угу. Е, так, так, так.
З вами можна говорити просто годинами, тому що ви людина просто такої глибини і знань, але, на жаль, ефірний час у нас потроху добігає кінця. Давайте все ж таки повернемося до вашого візиту в Чернівці. І, можливо, можна буде вас сьогодні, нашим слухачам, десь побачити в Чернівцях, відвідати зустріч, можливо, поспілкуватися і позадавати ті питання, які їх цікавлять.
Е, так, я, власне, приїхав в Чернівці для того, щоб презентувати свої книги. Е, ще минулого року я почав таке турне по всій Україні, презентуючи книгу УПА «Історія нескорених», це нове видання цієї книги.
Це буде четверте чи це п'яте вже буде видання?
Це четверте видання і зовсім нова книга «Наша столітня», короткі нариси про довгу війну, яка якраз розповідає про, про війну, яка почалася навіть не в двадцять другому, навіть не в чотирнадцятому році, а значно раніше, на мою думку, і сьогодні, власне, о сімнадцятій годині, вісімнадцятій годині відбудеться презентація цієї книжки, тому чекаємо всіх і сподіваюся на цікаву дискусію.
Четверте. Угу.
Ми дуже вдячні вам, що ви знайшли час завітати до нас в гості. Бажаємо вам гарного проведення часу в Чернівцях. Дуже раді будемо вас бачити при нагоді ще у нас в студії, у нас в гостях. Друзі, ну а у нас був в ефірі в студії Радіо десять Володимир В'ятрович, історик, публіцист, людина, яка очолювала Інститут національної пам'яті, людина, яка розсекретила архіви ес бе у. Завітайте сьогодні на зустріч, придбайте книжку і знайте історію України, тому що хто не знає історію, той не має майбутнього.
Дякуємо, що завітали. Ну, а ви, друзі, слухайте нашу розмову з паном Володимиром на нашій сторінці у Фейсбуці Радіо десять або ж на нашому YouTube-каналі. Поїхали далі. У нас буде «Як так? Вставай». <laughs> Улюблений, один з улюблених колективів пана сина пана Володимира.
Гостьове, Гостьове кафе.
Реклама на Радіо десять.
Сейф удома треба мати, щось коштовне зберігати. Гроші, зброю, документи. Підберемо сейф в моменті. Світ замків.
Світ замків, світ замків, світ замків.
Професійні магазини.
Світ замків.
Вулиця Комарова, десять, Формаркет, перший поверх та вулиця Руська, двісті сорок вісім.
Переніс кур'єр Іван, перенесла цифри Маша, перейшов водій Степан, перевів бабусю Саша, перейшли вже тисячі з різних регіонів, перейшли би і коти, але в них нема смартфонів.
Буковино, підключайся до тарифу «Потужний» з акційним безлімітним інтернетом. Лише сто гривень на чотири тижні при перенесенні номера. Деталі на lifecell крапка ю а. lifecell. Вільно мобільно.
Створюємо затишок. Меблева фабрика «Імпульс». Вулиця Коростишівська, вісім Б.
Ви пробували мелт-сендвічі в Бакарі? Це просто туц-туц-туц. Кожен шматочок – справжня фуд-терапія. А коли сир тягнеться за сендвічем, ммм, це любов.
Бакара. Живи з легкістю, роби з пристрастю.
Московитам на груди плити, а нам із вами своє робити.
Завод «Кубометр». Свіжий бетон за розкладом.
нуль п'ятдесят нуль один нуль два сімсот сімдесят сім нуль п'ятдесят нуль один.